Російські війська атакували Одесу, запустили дві керовані авіаційні ракети з акваторії Чорного моря. Це були Х п'ятдесят дев'ять. Обидві цілі збили сили протиповітряної оборони. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок удару троє постраждалих, їх шпиталізовано до медзакладів. Двоє з них діти п'ятнадцяти та десяти років. Люди травмувалися внаслідок падіння уламків. Всі поранення легкі, загрози життю немає.
Зараз з нами на прямому зв'язку Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу. Пане Дмитре, вас вітаємо. Обговорюємо сьогодні тактику і стратегію атаки росіян. З вами, звісно, говоримо про флот. Як діяв російський флот під час останньої атаки?
Вітаю, студія, вітаю глядачів. Російський флот, в принципі, в акваторії Чорного моря не проявляє якоїсь активності. Сьогодні зранку був один короткочасний вихід одного носія крилатих ракет субмаріни, після чого вона повернулася до пункту базування. І зараз в морі нема жодних кораблів, тому можна сказати, що у нас ситуація залишається стабільною.
Дмитре, Чорноморський флот Російської Федерації лишився без очей, так стверджують у виданні Defense Express. Це сталося після успішної атаки по окупованому Севастополю двадцять четвертого березня та пошкодження розвідувального корабля «Іван Хурс». Загалом в Р Ф було лише два таких човни, зазначають у виданні. Один для Чорного моря, другий у строю на Північному флоті. Чи дійсно це так? Чи підтверджують морські сили таке припущення журналістів?
Загалом, загалом слід зазначити, що так, було пошкоджено кормову частину Івана Хруста, і в результаті чого він втратив своє обладнання, яке у нього знаходилось на кормі, яке відповідало за розвідку. Але
Пане Дмитре, повторіть, будь ласка, чи будемо відновлювати зв'язок? Мені здається, на зв'язку ви є, просто втратили зображення і трошки зіпсувався звук. Будемо перенабирати Дмитра Плетенчука. Говоримо саме про поведінку російського флота і зараз питаємо про пошкодження розвідувального корабля «Іван Хурс». Пане Дмитре, повторіть ваші останні кілька речень.
да, перепрошую, студія. Всього в складі Чорноморського флоту було чотири одиниці розвідувальних кораблів. Два з них залишилися у Середземномор'ї і залишалося два. Один з них – це Іван Хруст. Він отримав пошкодження корми, де знаходилося обладнання для ведення розвідки. Відповідно, зараз він не боєготовий на невизначений час. Залишається ще один корабель іншого проєкту, але можна сказати, що так, це досить суттєві втрати, якщо брати загалом для Чорноморського флоту, для розвідки в акваторії.
Ну, тобто, чи можна стверджувати дійсно, підтвердити, точніше, припущення, яке зробили журналісти Defense Express, що тепер фактично Чорноморський флот Російської Федерації лишився без очей?
Насправді я б так не став казати, тому що у них залишається повітряна розвідка, в досить великій кількості вона присутня, використовують вони різноманітні типи літаків, починаючи від радянських Су двадцять сім, такі як впав вчора у них збитий власними силами, так закінчуючи Моджахером шостим іранського виробництва і включаючи інші літаки. Тому сказати, що вони не мають засобів для ведення розвідки, я не готовий.
А от з приводу, перепрошую, з приводу того, що ви зазначили літак, так, чи відомо вам, що сталося напередодні з ним? А нагадаємо, що літак російської, військовий літак Російської Федерації впав у Севастополі. Він впав в море, тому, в принципі, можливо, це дотично і до військово-морських сил Збройних сил України.
Все, що стосується моря і Криму, дотично до військово-морських сил, ми підтверджуємо, що цей літак належав саме Російській Федерації і що його було знищено власними силами. У них була тривога, була бойова готовність, і тут спрацював людський, який ми називаємо нелюдський фактор, якщо казати про росіян, і в результаті хтось з операторів просто збив власний
Так.
літак, тому що,
Найцікавіший момент.
мабуть,
Чому, чому ж збили?
Так, так.
дуже хотів отримати медаль.
Пане Дмитре, чому ж збили? Ну повторіть ще кілька речень, будь ласка.
Повторюсь, повторюся, у них була підвищена боєготовність, оголошена була тривога, і, мабуть, хтось дуже хотів отримати медаль за збиття літака, тому не став розбиратися, свій чи чужий, і збив свій власний літак.
А пілот вцілів? Теж коротке уточнення.
Так, за наявною інформацією, пілота було врятовано, але літак, ви бачили на відео, було фактично знищено. Ми підтверджуємо, що це літак саме російських збройних сил.